Ми знайшли його! Ми його знайшли! Ми знайшли Тога Варіора! Нарешті! Уі! Вони навчились літати! Я вчу мобів літати! Це магма В2! Це магма В2! Все, тікай. Це магма В2. До побачення. І знову всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, STREET DRAGON. Та сьогодні ми граємо у Roblox, а саме у Blox Fruits. В минулій серії я з'їв спайк та отримав неймовірну силу. За кадром я там трошки прокачався на 5 левелів. Мені відкрився новий квест на них, я вам зараз їх покажу, якщо знайду. В цьому відео я планую дійти до 300 рівня і точно не піти на корм цій рибці, а саме пилі. А зараз нам треба повертатись на той острів. Це у нас Гранд Бригад. Ого! Сідаємо. Ну а зараз ми пливемо на цей колізей, з яким я ще не закінчив. Хто не знає, наступний острів — це у мене магмовий на 300 рівні. Я хочу поміняти свій фрукт. І поміняю я його на... Ой-ой-ой-ой. Дайте подумати. Або на Sand, або на Dark. Я на Dark хочу. Їмо його. І ми з'їли назад Dark. У мене на ньому було дві здібності. Dark Step, Dark Fruit. Це зв'язано. Стоп, а де п'ятий? Він знову туди. Ну чому ти туди телепортуєшся постійно? А? Б'ємо. Що, знову телепорт... Ні, їх п'ятеро. Так, ой, 115, мені треба 400. Я не знаю, може, мені це легше буде робити в третьому морі, там на останньому острові, який буде. Я не знаю, чи на цьому робити. Але я буду зараз прокачувати Dark Step. Підготування 3, 2, 1, старт! У мене немає енергії. Старт! Зараз б'ємо їх і усе. Типу ось так от. Або ось так от. Уі! Вони навчились літати. Я вчу мобів літати. О, так, 278 рівень. Прокачуємо стати, як завжди, в мілі. Так, збираємо їх всіх і... Break Dance! Б'ємо їх знову. І у нас ще трошечки і буде новий скіл, а саме Overhead. Я знаю, що це за скіл, але розказувати вам поки що не буду, тому що, може, деякі не знають, що це за скіл. Взагалі можна весь Blox Fruits проходити без оцих кодів на подвоєний опит, там все таке, тільки знаходити їх в третьому морі через кістки, які ти будеш вибивати на одному острові. Але це таке. Це буде тоді дуже довго.
І збираємо їх всіх. Початок через 3, 2, 1. Починаємо. Тройний удар. І б'ємо їх зараз. Triple slash! І опа-па-па-па, брейк-денс. Ви бачили, як я танцюю, а ви так вмієте? А? Я так тільки вмію. Нам залишилось 20 рівнів. Беремо знову квест на Тога Варіорів. Цих я не беру, тому що вони мене ще можуть бити. Прокачуємо все в мілі. Почали, давай, давай, б'ємо. І оп-оп-оп, б'ємо, б'ємо, б'ємо. А давайте на Дарку доб'ємо. Я хочу на Дарку відкрити нові здібності. Ось так от. Збираємо їх всіх. Чорна дира! Black Spiral. Чорна спіраль якась. Так, то більше б'є. Ну, логічно, що Сайбер. Б'ємо тоді Сайбером зараз. І давайте ще один удар Сайбером. І ось так от робимо. І ось полетів. А ні, не полетів. О, нам ще 15 рівнів. І ми зможемо піти на наступний острів. Зараз буде програма, як знайти одного Тога Варіора. Якщо у вас біля острова цей човен, то подивитись на човні. Якщо ні, то піти в самий колізей та подивитись. Ось так от, але і тут його немає. Ай, куди п'ятий пропав? Хто мені може сказати, куди пропав п'ятий? Тога Варіор. Мені залишилось 11 левелів. Прокачую все в Sword. Так, але на наступному острові мені не буде нічим логія допомагати, тому що на наступному острові у мобів буде хакі. Таке ж саме, як і у мене, що отака чорне, що у мене зараз тіло та ноги, але у них будуть тільки руки. Так що вони зможуть мене бити. Не так, як ці, що не буде проходити урон, але а так повноцінно. О! Ми знайшли його! Ми його знайшли! Ми знайшли Тога Варіора! Нарешті! Все, не треба писати, де він. Я вже зрозумів. І нам залишилось 10 рівнів до нового острова. О, там магма грає. Якщо я правильно розумію по звуках, то це магма. Так, я правильно зрозумів. Це магма В2! Це магма В2. Все, тікай. Це магма В2. До побачення. Мені залишився останній квест. Зроблю його, як завжди, на того варіорів. О, а тут буде зараз проблемка. У мене всього ж 1040 хп, а на наступному острові, який магмовий, мене капець як будуть пробивати. Так, б'ємо їх. Б'ємо.
Опа. І залишилося два останні. На цей зберемось, спускаємось і. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Новий квест. Але на той острів ми вже підемо в наступній серії. В цьому відео ми з'їли новий фрукт. Ну, як сказати, новий, я на ньому вже грав. Прокачали наш сайбер. Цей хакі ми не прокачали ще до кінця. Ну, так, до кінця мені треба ще голову та цілі руки. Ми здобули 300 level, відкрили новий острів. Ну а зараз ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до зустрічі!